Поруч із селом Жуково на території колишньої колгоспної ферми розташувалось приватне підприємство, яке займається переробкою м'яса. Господарству потрібно розвиватись, і власники звернулись до сільської ради із проханням надати дозвіл на підготовку необхідних документів для побудови на території підприємства скотобійні.
Плануємо збудувати сучасну бойню європейського рівня, яка буде відповідати всім стандартам згідно чинного законодавства. <clears throat> Значить, відходи будуть перероблятися екологічно чисто.
Виконком умив руки, передавши заяву підприємців на розгляд сесії сільради. На сесії депутати не дійшли згоди, вирішивши скликати збори селян.
В неділю у нас відбулися збори селян, на яких було присутньо 98 чоловік. І збори селян винесли рішення відповідне. Значить, люди всі занепокоєні станом, екологічним станом, забрудненням навколишнього середовища. І вирішили, що відмовити у наданні такого дозволу для будівництва бойні в селі.
У Жукові менше 200 дворогосподарств, і така явка на збори – велика цифра. Селяни занепокоєні через безпосередню близькість підприємства до людських дворів. Кажуть, бояться, що скотобійня принесе тільки шкоду природі і людям, переконані жителі.
Бойня зв'язана, скажімо так, це такий вид переробки продукції сільськогосподарської тваринної, що вона зв'язана з цілим рядом негативних факторів. Ну, починаючи з крові, значить, з тих нечистот, які в результаті забоя худоби образуються, з їх утилізацією, тобто кістки, роги, копита і тому подібне, і обробкою, скажімо, того всього хімпрепаратами.
Селяни впевнені, що підприємці, встановлюючи бійню, зроблять все можливе, щоб зекономити.
Вкладувати в дорогостоящу технологію він не буде, він буде старатися зробити відомість цього, а зробити як попроще. Ну так як, наприклад, вже є якісь там ємкості в нього, але він так же іначе напряму спускає сюди нечистоти в канал.
Люди проти того, щоб підприємство перетворилося на м'ясокомбінат. Чи дослухаються бізнесмени до їх думки, покаже час.